Вітаю вас! Коли дивишся партії супертурніра в Лінаресі, то стає важко зупинитись, ну і власне не зупиняюсь. Партія Гати Камського проти Василя Іванчука. Гата Камський сильний гросмейстер, один з найсильніших у 90-х. І він грає білими фігурами, Василь Іванчук чорними. Розіграна іспанська партія, класичний варіант. 7 тура 1, b5, слон b3, коротка рокіровка. І тут на хід c3 Іванчук грає d5, варіант Маршала, такий гамбітна лінія, яку вперше використав Френк Маршал, американський шахіст 100 років тому проти Хосе Рауля Капабланки. Ця партія є на каналі. Подивіться, якщо не бачили. Ну а також підпишіться на канал, поставте лайк та за можливості підтримайте донатом. Білі забирають пішака, на d5 розмінюється, а от пішак на e5 втрачається. Чорні взамін хочуть створити атаку на короля білих, користуючись тим, що ферзовий фланг не розвинений і ще потрібно декілька ходів для того, щоб вивести фігури білим. Тоді як у чорних все прекрасно стоїть, і ну, коня на d5 треба було захистити, він був під боєм. Ну, а тепер слон виходить на небезпечну діагональ. Тура йде на e2. Ідея цього ходу, чому на e2, це десь поле e1 залишити для іншої важкої фігури, щоб можна було здвоїтися по відкритій лінії. Слон g4, лінійний удар f3 треба захищатись, слон h5. І тут білі вирішують спростити позицію, забрати коня і тим самим значно зменшити атакувальний потенціал чорних фігур. Тепер не так просто вже чорним атакувати, з наскоку виграти не вийде, там ферзь h4, холодний кінь f1, все захищає і атака закінчилась. Тому замість такої якоїсь атаки чорні переходять до спокійної позиційної боротьби, грають f5, ферзь b3, слон f7, пішака на d5 захищаємо, кінь f1 і f4. Коли пішак опинився на f4, він одразу сильно обмежив білі фігури. Тепер кінь не може вийти нікуди на g3, на e3, а також діагональ слона. Слон також нікуди не може ходити, по суті, на ось цих двох полях закритий. Слон d2, ферзь d7, тура e1. Ось це неточність, після якої у чорних навіть краще стає, незважаючи на відсутність пішака. Тобто білі втратили можливість активізувати свої фігури шляхом ходу А4 для того, щоб розмінятись, відкрити лінію А і таким чином вивести туру. Вони здвоїлися по лінії Е, але давайте зробимо буквально декілька ходів. Чорні тут спочатку провели операцію по фіксації ферзового флангу.
Тепер всі пішаки на ферзовому фланзі зафіксовані, нікуди не можуть піти, тому що c4 просто заберуть, якщо b3 зіграють, то розміняються, і після цього пішак на а3 безнадійно слабким буде. Слон g6, слон c1, тура f7, h3, слон f5. І ось давайте подивимось на цю позицію. Наприклад, білі здвоїли тури по лінії Е, але якщо подивитися, то вони не можуть на жодне поле стати. Всі поля для вторгнення прикриті чорними фігурами. Слон вже говорили про те, що він впирається всього пішака на f4. Кінь також не може вийти на ці поля, ну, може походити десь на d2, але з поля d2 також нікуди не виходить. Ну, власне, вони походили конем на h2, хочуть вийти на g4, але після h5 кінь і туди не виходить. І виходить, що фігури білих абсолютно задоміновані, і незважаючи на зайвого пішака, у білих гірше. Тура F2 десь стоять на місці, чорні також стоять на місці і демонструють якісь наміри почати гру на королівському фланзі, тобто здвоїли тури по лінії F, десь потім королем стали на H8. Тут показуються ходи білих і чорних неточностями, тому що комп'ютер тут рекомендує білим для того, щоб активізувати фігури, зіграти турою на E5, віддати якість, але таким чином позбутися ось цього пішака F4, який не дає фігурам нікуди вийти. Після тура E6 там слон забирає на F4. Навіть чорні можуть забрати на H3, для того, ну, забирають на H3, але відкривають атаку турі на F4. Білі грають ферзь D4, і навіть ось ця позиція у чорних, звісно, краще, тому що є вже у чорних зайвий матеріал, але фігури білих починають виходити. Білі не стали віддавати матеріал, замість цього вони вирішили активізуватись ходом B3. Захотіли прорватися, але це вже помилка, тому що вони тепер створюють собі нові слабкості. Зіграно тура C8, і виявляється, що чорні повністю королі положення, і чорні самі вирішують, що відбудеться на ферзовому фланзі. Тобто хід B4, рівно як і розмін на А4, просто назавжди робить слабким пішака на C3. C4 ти ніколи не хочеш грати, тому що це просто віддається пішак, чорні отримують дуже гарного прохідного. Тобто білі просто стоять на місці і чекають, що чорні зроблять. А чорні, як і треба робити в таких позиціях, коли у суперника немає контргри, ну зараз пішак під боєм слон b2 зіграли. Коли у суперника немає контргри, чорні поступово, не поспішаючи, посилюють свою позицію. Десь короля h7 акуратно поставили, повернули туру з f6, також здвоїлись по лінії С.
Посилили позицію, максимально на агресивні поля виставили свої фігури. І тепер кінь F1, білі навіть на ходи білих можна не звертати увагу, білі просто на місці тупцяються, тому що не мають що робити. Ну а чорні вже готові до вирішального прориву і ходом B4 відкривають гру на ферзовому фланзі. Це жертва пішака. До речі, що цікаво, вже третя партія, так, проти Каспарова виграв хід там, де пішак пішов під удари двох пішаків. Проти Ананда також такий самий хід, прорив на d5, і тут проти Гати Камського також b4 в найукріпленіше поле пробиває Іванчук, і відкриття позиції дає можливість, ну, відкриття лінії А, а потім відволікання пішаком дає можливість вторгнутись по лінії С. Ну і по лінії С вже є куди вторгатись. Тобто, коли тури тут просто тупо стоять, то по лінії С вони працюють. Король H2 поки що акуратно відійшов. Тура А8, лінія А також відкрита, чому б і по ній не зайти. Слон Б2 було зіграно. Не будемо, комп'ютер малює, що це не точність, але зрозуміло, що логічний хід. Тура D3, ферзь C1, тура C8. І ось тут тура C2 вже груба помилка, але поки що Іванчук пробачив. Тобто на C2 розмінявся, і тут була можливість забрати одразу на F3. Але не став на F3 забирати, тому що, ну, тут який варіант? Забрали пішака, але ферзь відходить на D1, зараз тура під боєм, ну і коли тура відійде, то білі заберуть на H5. Але там у всіх варіантах, коли тура відходить на F2, там король її атакує, тура забирає слона. Тобто, а якщо не забирає слона, якщо білі там десь починають на H5 атакувати, то король просто відходить, на шах перекривається слоном, ну і також виходить, що кінь під боєм, слон під боєм, десь слон H4 загрожує. У чорних все в порядку і виграна позиція. Тобто хід тура F3 в цій ситуації одразу закінчував боротьбу, по суті, чорні вигравали. Але десь вирішив зіграти поакуратніше, слон G6, ідея в тому, щоб слоном відійти і прикривати цього пішака на H5, F3 тепер загрожує забрати також, ну але десь ось цей момент вже випустив. Ферзь F2, ферзь підійшов захищати пішака, і разом з тим відійшов від відкриття атаки, слон B4, Тура e5. Помилка, але позиція все одно була, ну, вкрай важкою. Тобто помилка у важкій позиції і зрозуміле бажання, людське бажання грати активно. Тура вийшла на п'яту лінію, але тепер перша лінія залишилась без захисту, то тепер сюди вторгається тура білих і загрожує хід ферзь b5 з нападом на коня, ну і кінь ось нікуди не зможе відійти, так як він був обмежений, таким обмеженим він і залишився. Тому грають ферзь c2, десь здвоюючись по лінії Е, і також поле b5 беруть під контроль. Тура b1, тура пристає до слона. Тобто там на тура e6, наприклад, якщо вирішить зіграти чорні, буде хід тура б'є b2, відволікаючи ферзя. Тура b1, тура відійшла на g5, ферзь c6, тура e5, ферзь c2, білі вторгаються. Ну і тут після розміну ферзів позиція білих програна вже. Після розміну ферзів виявляється, що слон також попався. Там і кінь, і коню немає куди відходити, і слону немає куди відходити. Ну, просто паралізовані білі фігури. Тому, ну, вже немає що робити. Пішов тура h5 давати шахи. Ну, власне, декілька шахів дав. Тут довелося віддавати туру, щоб ще пошахувати. Ну, Іванчук повернув назад ферзя у захист. І, по суті, там вже немає ніяких. Ще зіграв слон c3, можливо, з ідеєю остання надія, щоб чорні забрали цього слона ферзем, і там ферзь h5, король b8, ферзь 8, король h7, ферзь h5, вічний шах таки відбувається. Це, мабуть, така остання надія, але, звичайно, забрав слоном, і після ферзь f8 шах, король h7, ферзь f5 шах, ферзь g6. Шахів немає і білі здались. Ось така гарна партія на домінацію. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось завтра. До побачення.